Моє вітання в ефірі програми «ЧАС» на календарі двадцять третє червня, понеділок, і про інформаційні підсумки цієї доби поговоримо вже за мить. У ніч на Івана Купала. Традиції, що оживають. Надбавка за понаднормовий стаж. Хто отримає доплати? Захищатиме з неба. Прощання із захисником. сімдесят сьома міні-скульптурка. Історія покровителя у бронзі. У ніч проти двадцять третього червня російські загарбники завдали комбінованого удару по Києву. Атакували безпілотниками та балістикою. У Шевченківському районі Києва зруйновано цілий під'їзд житлової багатоповерхівки. Станом на зараз відомо про майже десять загиблих та тринадцять постраждалих. У Білоцерківському районі від отриманого поранення загинула жінка. По області вісім людей дістали поранення. Також під час ліквідації наслідків обстрілів двоє рятувальників зазнали травм. Сьогодні, двадцять третього червня, з нагоди Дня державної служби народні депутати України Василь Петьовка, Владіслав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват висловили щиру вдячність працівникам державного апарату за їхню щоденну працю та відданість справі. У привітанні нардепи зазначили, що шлях державного службовця – це більше, ніж професія. Це покликання служити людям і країні. В умовах повномасштабної війни ця місія набуває особливого значення. Саме завдяки державним службовцям забезпечується функціонування державної машини, зберігається стабільність, порядок та підтримка для тих, хто цього потребує найбільше. Щиро дякуємо за вашу відповідальність, витримку та силу духу. Бажаємо вам миру, міцного здоров'я, професійного зростання та впевненості у завтрашньому дні. Йдеться у привітанні народних обранців. Офіційно стало відомо про створення угруповання сил безпілотних систем Збройних сил України, яке очолив закарпатець Роберт Бровді. Угруповання об'єднує всі військові частини ес бе ес та лінії дронів. Вперше підрозділи діятимуть у межах єдиної вертикалі управління з визначеною структурою, чіткою взаємодією та спільним баченням тактики застосування бе пе ел а. Більшість підрозділів новоствореного угруповання вже ефективно виконують бойові завдання. За словами Роберта Бровді, силами ес бе ес та проєкту «Лінія дронів» було знищено або уражено чотири тисячі шістсот тридцять дві унікальні ворожі цілі. Серед них одна тисяча сто сімдесят втрат у живій силі противника, з яких шістсот сорок чотири безповоротні. В Україні за велику кількість років стажу пенсія за віком збільшується на один відсоток від розрахованого розміру пенсії, але не більше ніж на один відсоток від мінімального розміру пенсії за віком. Таким чином, це надбавка за понаднормовний стаж згідно із Пенсійним фондом України. Хто може розраховувати на надбавку? Дивіться в наступному сюжеті.
В Україні пенсіонери можуть отримати додаткові виплати за понаднормовий трудовий стаж. Йдеться про надбавки до основної пенсії для тих, хто має більше ніж тридцять або тридцять п'ять років страхового стажу. Якщо у людини є повний страховий стаж, вона може піти на пенсію у шістдесят років. Якщо стажу менше, тоді у шістдесят три або шістдесят п'ять. А ті, хто працював понаднормово, можуть отримати доплату до пенсії.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ця норма залишається і вона регулюється безпосередньо законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та іншими нормативно-правовими актами. Для пенсіонерів, які вийшли на пенсію до жовтня дві тисячі одинадцятого року, понаднормативний стаж вираховується з двадцяти п'яти років для чоловіків та жінок з двадцяти років.
Розмір надбавки залежить від стажу роботи та може бути різним для різних категорій працівників та пенсіонерів.
Розмір надбавки за кожен рік понаднормового стажу дорівнює одному відсотку від розміру розрахункової пенсії. Проте вона не має перевищувати одного відсотка від розміру мінімальної пенсії за віком. Тобто, ще раз, розмір надбавки за ось такий кожен понаднормовий рік стажу, він дорівнює одному відсотку від розміру, розміру розрахункової пенсії. Проте вона не має перевищувати один відсоток від розміру мінімальної пенсії за віком.
Доплата розраховується як відсоток від базового розміру пенсії, обчисленого відповідно до закону. Якщо пенсія, обчислена з урахуванням стажу та заробітної плати, перевищує прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, то доплата розраховуватиметься саме з цього прожиткового мінімуму, пояснюють у пенсійному фонді.
У дві тисячі двадцять п'ятому році цей прожитковий мінімум складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Але пенсіонери, які продовжують працювати, доплата за понаднормативний стаж розраховується на основі прожиткового мінімуму, який був чинний на дату призначення пенсії. Тому хотілося б звернути увагу тих пенсіонерів, які, а, закінчили свою трудову діяльність, звільнилися, що їм необхідно обов'язково звернутися до органів пенсійного фонду, подати заяву про перерахунок пенсії у зв'язку з звільненням, і тоді їм буде перераховано пенсію і доплата за понаднормативний стаж буде перерахована.
Для того, щоб подати заяву на отримання надбавки до пенсії за понаднормовий стаж, необхідно подати наступні документи – паспорт, ідентифікаційний код, а також документ, який підтверджує звільнення.
Будь-які зміни, які можуть впливати на розмір пенсії, а це звільнення, це зміна паспортних даних, зміна місця проживання. Про всі зміни повинен заявник особисто повідомити пенсійний фонд або через веб-портал пенсійного фонду з застосуванням електронного кваліфікованого електронного підпису, тобто без звернення через портал пенсійного фонду, але обов'язково про всі зміни повідомляти.
Важливо, що до пенсійного фонду необхідно подавати тільки оригінали документів.
Чотирьох бійців Закарпатської сто двадцять восьмої бригади повернули з російського полону. Троє військовослужбовців пробули в неволі близько трьох років, четвертий – декілька місяців. Наразі бійці проходять реабілітацію та відновлення у медичних закладах, де проведуть наступні три місяці. Офіцери відділення цивільно-військового співробітництва та психологічної підтримки персоналу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади відвідали бійців на реабілітації. Від імені командування бригади їм вручили срібні едельвейси, відзнаки, коїни, прапори підрозділів, шеврони, а також військову атрибутику та сувеніри. В Ужгороді подружжя волонтерки та військового зупиняють рух на дорогах під час хвилини мовчання. Волонтерка Власта Рейпаші та її чоловік, військовослужбовець, почали щодня о дев'ятій нуль нуль у загальнонаціональну хвилину мовчання зупиняти рух автомобілів на дорогах у місті. Вони перекривають смугу зустрічного руху на своєму авто, у такий спосіб змушуючи зупинитися транспортний потік. Роблять це заради того, аби на практичному рівні впровадити в Ужгороді загальноукраїнську ініціативу вшановування пам'яті загиблих у війні. Акцію будуть проводити щодня о дев'ятій нуль нуль, особливо у робочі дні, коли в місті активний трафік. Штраф до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень загрожує українцям за прослуховування російської музики у власній машині. Якщо звук виходить за межі машини, наприклад, через відчинене вікно, це вважається публічною трансляцією російської музики. За це передбачено штраф від п'ять тисяч сто до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Йдеться про норми закону номер двадцять три десять, що діє із дві тисячі двадцять другого року та передбачає відповідальність за публічне використання забороненого аудіоконтенту. Також штраф можуть накласти за трансляцію таких треків у таксі, автобусах, маршрутках чи інших громадських транспортних засобах. Порушення фіксується поліцією, а самі пісні можуть перевіряти на предмет забороненого змісту. У суботу, двадцять першого червня, у селі Великі Лучки попрощалися із захисником України Андрієм Закладним. Боєць помер у закладі охорони здоров'я, де проходив реабілітацію після тимчасового повернення із зони проведення бойових дій. Односельчани із сумом провели військовослужбовця в останню путь.
Із сумом та скорботою у суботу, двадцять першого червня, у селі Великі Лучки попрощалися із захисником України Андрієм Закладним.
Який приніс найбільшу жертву заради нашої перемоги, заради миру, заради цієї святої землі, яку дарував нам Господь, заради рідної батьківщини. Подвиг воїнів є особливим.
Андрій Вікторович Закладний був сержантом Збройних сил України. Закарпатець був хоробрим бійцем, хорошим стратегом, відважним та відданим присязі захисником.
Як і сказано в Євангелії від Іоанна, більше тієї любові нема, як хто душу свою положить за друзів своїх. У найвищій мірі цю заповідь виконав Господь. Але воїни подібно виконують цю заповідь, жертвуючи самим дорогим і самим цінним, що вони мають.
Своїм власним життям заради того, щоб прискорити нашу перемогу над ворогом.
Боєць помер у закладі охорони здоров'я, де проходив реабілітацію після тимчасового повернення із зони проведення бойових дій. Прощання відбулося у Свято-Вознесенському храмі. Присутні молилися за упокій душі захисника.
Воїни йдуть до Бога, але до Бога милосердного, який дивиться на їхні страждання, дивиться на їхню любов, на їхню самопожертву. І ми віримо і надіємось, що простить їм гріхи вольні і невольні. І тому завжди сприймаємо смерть як можливість проявити любов, як можливість бути у вічності із Богом.
Чоловік був не лише воїном, а й людиною з великим серцем, надійним другом. Таким його згадують односельчани та знайомі.
Маємо, на жаль, знову трагічну звістку в селі, смутну. На цей раз військовий не загинув на фронті, а, що ще більше прикро, помер у реабілітаційному центрі, де проходив реабілітацію. Війна забирає життя, війна забирає кращих людей, тих, хто став на захист України. Сьогодні проважаємо останню путь людину, яка захищала Україну. Він не був корінним мешканцем Лючок, але тим не менше проживав тут, одружений був тут. Тому прощаємося з ним саме тут, у цьому селі.
Висловлюємо щирі співчуття рідним захисника. Про подвиги наших військовослужбовців ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться в історії боротьби за незалежність.
МОЗ змінює правила відпуску налбуфіну. Змінюється правила відпуску лікарських засобів із міжнародною непатентованою назвою налбуфін. На початку двадцять п'ятого року Держлікслужба провела перевірку аптек і виявила системну проблему – відсутність паперових рецептів, за якими відпускали препарат. Це вказує на ризик безрецептурного продажу, що є порушенням закону. Тому відтепер препарат продаватимуть тільки за електронним рецептом. Троє закарпатців після сплати застав вийшли з-під варти та зникли. Звільнившись з-під варти, жителі Ужгородського району переховуються від слідства, намагаючись ухилитися від покарання за інкриміновані злочини. Усі вони оголошені в розшук. Так, тридцятидев'ятирічний великоберезнянець, затриманий за підозрою у наркоторгівлі та зберіганні зброї, зник із поля зору правоохоронців після сплати майже двісті п'ятнадцять тисяч гривень застави. У двох інших кримінальних провадженнях за фактами наркоторгівлі тридцятитрьохрічний великоберезнянець сплатив півмільйона гривень, а тридцятисемирічна жінка – понад сто сім тисяч гривень. За клопотаннями прокуратури на Великоберезнянщині слідчий суддя звернув до бюджету держави застави, внесені підозрюваними, на загальну суму понад вісімсот двадцять тисяч гривень.
У Карпатах відшукали двох заблукалих туристок із Закарпаття. Жителька Ужгорода зателефонувала до служби порятунку увечері двадцять першого червня та повідомила, що вона з подругою під час спуску з гори Довбушанка втратили орієнтування та заблукали. Рятувальники встановили координати місця знаходження дівчат поблизу села Поляниця та вирушили на допомогу. Прибувши до заблукалих, надзвичайники у задовільному стані супроводили їх до міста Яремче. Стрибки через багаття, вінки на воді і пошуки загадкової квітки папороті. В Ужгороді відзначили Івана Купала так, як це робили наші предки, з обрядами та містикою. Все це організували, аби зібрати кошти для армійців. Як оживали давні традиції? Далі в сюжеті.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день.
Святковий концерт, ярмарок та смаколики на центральній площі Ужгорода. А на березі Ужа стартував містичний квест.
Це квест Око Купала. Діти мають пройти і отримати цвіт папороті. На кожному завданні треба знайти і розгадати свій шифр. Я програвати не люблю, тому якщо я програю, я буду плакати, і тоді чарівна дитинка зможе забрати мої сльози.
Тут шукають папороть на удачу, а ще чаклують.
Око Купала, допоможи розчистити цю воду і згнати з неї все лихе, щоб вона була світла і чиста, як оцей купальський праздник. І от проходить у нас ось така магія. Бачите, водичка очищається.
Жінки у купальську ніч плетуть вінки та замовляють їх.
Дуже багато бажань на зараз, але дійсно головна на всіх одна – це мир та перемога, щоб нарешті ми всі зажили в злагоді, в тиші та разом з усіма рідними, яких розкидало по, по всьому світу, по всьому, по всьому горизонту, на жаль.
На локації вже підготували й дрова.
Ми москаля вішаємо.
В прямому сенсі.
Так. Щоб спалити.
Містичне свято на Івана Купала влаштували волонтери. Місія – зібрати триста тисяч для військових.
Ми збираємо на пікап для наших Збройних сил. Збори дуже важко закриваються, і такими фестами, такими заходами ну, волонтери намагаються якось ну, акумулювати, збільшити ці суми.
А тільки сонце зайшло, жінки зі своїми вінками спускаються до води.
Боже, дай нам миру в всьому світі, любові один до одного, щоб ми любили і цінили один одного.
Час спалювати ватру. У цю містичну ніч ужгородці щиро вірять, що найближчим часом в Україні знову пануватиме мир та спокій. Завершили ж захід обрядами біля вогню.
В Ужгороді знайшли тіло чоловіка у каналі. У неділю, двадцять другого червня, у штучному каналі у мікрорайоні Доманинці знайшли тіло чоловіка. Як повідомили у службі порятунку, двадцять другого червня о сьомій п'ятнадцять ранку надійшло повідомлення від працівників поліції про виявлення тіла чоловіка у штучному каналі. О сьомій сорок рятувальники вилучили ймовірного потопельника з води. Інші обставини події встановлюють правоохоронці. У річки Закарпаття цього року випустили тридцять шість тисяч струмкової форелі. У межах цьогорічної програми зариблення водойм нещодавно у басейн річки Тиса випустили ще тисяча сто сімдесят екземплярів струмкової форелі. Форель випустили у річки Ріка, Мокрянка та Теребля, яка протікає також через територію Національного природного парку Синевир. Зариблення водойм є надзвичайно важливим для відновлення рибогосподарського потенціалу та підтримання сталих запасів риби у водоймах. До прикладу, форель є важливим біоіндикатором якості води. Ужгород поповнився ще однією туристичною родзинкою. У центрі міста на вулиці Волошина урочисто відкрили сімдесят сьому міні-скульптуру. Цього разу арт-об'єкт присвятили покровителю вина, виноробів, виноградарів, що для Закарпаття актуально. Крім того, скульптура інтерактивна. Традиційно втілив задум у життя скульптор Роман Мурник, ініціатором став меценат, один із виноробів краю. Історію покровителя у бронзі чула Ірина Ковальчук.
сімдесят сьома. Ще одна міні-скульптура підкреслила ідентичність Ужгорода. У самому серці міста на вулиці Волошина урочисто презентували нову туристичну родзинку.
Ну що, відкриваємо. Знайомтесь, святий Урбан Лангерський, <clears throat> як я вже сказав, <clears throat> єпископ був у Лангрі, покровитель виноградарів та виноробів і захисник від граду і від буревію.
Відтепер святий Урбан Лангерський оберігатиме і закарпатських виноградарів та виноробів.
Цей єпископ, він був у е, Лангрі. Лангер – це містечко Франції. триста сімдесятих десь там роках, ну, четверте століття нашої ери, він е, був єпископом, навертав місцевих виноробів, в тому числі виноградарів, у християнство і Коли їх там переслідували, він ховався в виноградниках, і тому з того часу його почали от вважати вже, як його він мученицькою смертю помер, то після цього його вже почали вважати покровителем виноградарів і виноробів.
Для срібної землі це символічно, адже край історично поєднує мистецтво, вино і традиції.
Коли подорожував по Європі, там по різних виноробів був іноземних, то бачив, що, <clears throat> ну, по-перше, вони кілька сотень років можуть відслідкувати свою історію. У них традиції досить сильні. По-друге, у них багато де, і на виноградниках навіть десь поруч, і тим більше там підвали, виноробні, оці, е, е, ну, винарні точніше, да? У них всюду скульптурки святому Урбану. Ну, я питався, що це таке, хто це такий, і виявилося, що це покровитель виноградарів виноробів.
Винороб каже, заглибився у історію краю, виявилося, святого Урбана знали і шанували наші предки, тож вирішили відродити традицію, аби пробудити інтерес до історії і культури виноробства на Закарпатті.
Як прийшов Радянський Союз в сорок п'ятому році, цю традицію обрізали, змусили наших іще батьків забути про це, ми тим більше, ніхто нас не навчив. І е, я, як людина, яка з виноградом кожен день працює, розумію, наскільки важливе коріння, да, для рослини. Ми, як люди, теж маємо свою таку кореневу систему, яку, яка нас підживлює, робить сильнішими. У нас цього якраз не вистачає. Тому я подумав, що було би і корисно е, з освітньої точки зору, і плюс, ну, він дійсно покровитель, да, хай нас береже.
А ще ця міні-скульптура унікальна, бронзова композиція інтерактивна. Святий Урбан ніби топче виноград ногами, а з діжки через краник можна налити келих вина. Всередині встановили ємність, куди можна помістити вино.
Ця скульптурка сімдесят сьома вже в Ужгороді, але насправді вона перша інтерактивна. Тобто тут можна не просто сфотографуватися і в колекцію собі фото лишити, а можна з нею взаємодіяти. Зокрема, наш Урбан, він може вам ножками своїми начавити, вичавити трошечки вина. До речі, може бути виноградний сік. Можна собі <clears throat> попити, спробувати долучитися до цієї традиції.
Покровителя виноробів у бронзі традиційно втілив у життя скульптор Роман Мурник. Каже, після обговорення деталей працював понад два місяці над композицією.
Статуетка виконана, як і всі, в бронзі, так, ну тут поєднання вже із і міді є основа, і дерево. Дерево теж особливо воно взято із старої бочки, розпиляне, щоб так само символічно, що поєднання з вином. Закарпаття – це любиме це вино, на столі має бути вино. Я думаю, що це буде традиція хороша для туристів і для наших а, ужгородців.
Проєкт міні-скульптур стартував в Ужгороді у дві тисячі десятому році. За цей час встановили сімдесят сім бронзових арт-об'єктів, які додають місту індивідуальності, створюючи музей просто неба, адже майже на кожному кроці тут бронзові історії з глибоким змістом. Щоразу це додає нову сторінку до мапи екскурсій містом та слугує магнітом для туристів.
Юні закарпатці здобули призові місця на Кубку світу із кікбоксингу. У Будапешті на днях відбувся ювілейний тридцятий Кубок світу із кікбоксингу. У змаганнях прийняли участь близько чотирьох тисяч учасників із п'ятдесяти двох країн. У складі збірної команди України виступили п'ять спортсменів із Закарпаття. Призові місця здобули Шимоняк Данило та Кость Артем. п'ятнадцятирічний ужгородець Данило Шимоняк став чемпіоном у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. п'ятнадцятирічний Артем Кості з Перечинщини виборов срібло у розділі «Фул контакт» у ваговій категорії до шістдесяти кілограм. Закарпатець став чемпіоном України зі змішаних єдиноборств і увійшов до складу збірної на чемпіонат світу. Боєць змішаних єдиноборств Богдан Чарапаня став переможцем чемпіонату України М С У із М М А двадцять двадцять п'ять у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів серед дорослих, виборовши золото та місце у національній збірній України. У вересні цього року спортсмен знову боротиметься за світове золото, цього разу у складі національної збірної України на чемпіонаті світу з М М А у Тбілісі в Грузії. Таким побачили цей день наші колеги. Дякуємо вам за увагу та за довіру. Обов'язково побачимось на телеканалі М-студіо вже завтра.